Доброго дня! Прошу послухати казку про двох жадібних ведмежат. Жила в лісі собі ведмедиця з двома синами, дуже жадібними. Одного разу вирішили сини піти по білому світу, щастя шукати. Пішли до матері і сказали їй, що вони вирушають, а ведмедиця наказала їм, щоб ті ніколи не розлучалися. От вирушили в дорогу. Йшли, йшли, зголодніли. Аж тут бачать, на пеньку голівка сиру лежить. Підбігли до неї, подивилися, що нікого нема, і сіли думати, як сир поділити. Та почали сваритися. Цю сварку почула лисиця. Підбігла до ведмедів і запитала: "Чого сваритеся?" Вислухала братів і каже: "Не переживайте, я цій біді зарадю." І розламала сир на дві частини, одну більшу, другу меншу. Ведмеді продовжували сваритися, що частини не однакові. Тоді лисиця відкусила від більшого шматка, і той став менший за попередній. Ведмеді знову сказали, що це нерівні частини. Лисиця відкусила ще шматок, і так тривало доти, доти не залишилося два малесенькі шматочки. Лисиця віддала їм, а сама втекла, поки ведмеді не до кінця зрозуміли, як їх обхитрила лисиця. Отак брати поплатилися за свою жадібність. Сьогодні ми зліпимо цих ведмежат разом з сиром, а хто забажає, може зліпити і лисичку.
Для сьогоднішньої нашої роботи нам знадобиться дощечка, на якій ми будемо працювати, стека, жовтий колір для сиру, коричневий, чорний та білий для ведмедика.
Для того, щоб виготовити нам ведмедика, нам потрібно шматок пластиліну поділити на частини. Маленьку частинку ми відрізаємо для голови. Більшу частину ми відрізаємо для тулуба. Меншу частину нам потрібно поділити для лап. Більша частина займатиме задні лапи і менша частина буде для передніх лап. Беремо більшу частину для задніх лап, розкочуємо ковбаску і ділимо навпіл. Беремо
Найменшу частинку, розкочуємо ковбаску, це будуть передні лапи. Ділимо навпіл. Якщо ви звернете увагу на шматочки пластиліну, то ви побачите, що задні лапи будуть довші від передніх. Для того, щоб зробити нам голівку ведмедика, потрібно скотати кульку. Це буде голівка. Для тулуба також потрібна кулька. Є кулька. З нашої кульки потрібно зробити овал. Тепер приплюснути. Ось це буде заготовка для обличчя нашого ведмедя. Щипаємо нашого ведмедя з двох країв. В нас вийшло вушка. Щоб зробити далі мордою нашого ведмедя, нам знадобиться білий колір. Скочуємо білий колір і скочуємо одночасно чорну кульку. Білий і чорний колір з'єднуємо між собою і приліплюємо посередині голови нашого ведмедя. Потім нам потрібно два шматочка чорного кольору, маленькі. Розділяємо їх навпіл і скочуємо ось такі кульки. Приліплюємо їх на вушка і притискаємо. Нашого ведмедя не вистачає очей. Знову відщіпуємо шматочки, ділимо його навпіл, скочуємо дві однакові кульки і прикріплюємо очі. Беремо нашу більшу кульку, яка потрібна для тулуба, і також їй надаємо форму овала. Є. У нас були ковбаски. З тулубом. За допомогою стеки наносимо на ніжки кіхтики.
І з'єднуємо голову ведмедя з тулубом. Ось який гарний ведмедик у нас вийшов. Але ми пам'ятаємо, що в казці ведмедики ділили сир. Тому за допомогою жовтого кольору ми зробимо сир. Спочатку робимо кульку, скотали кульку. Сир має круглу і плоску форму, тому ми легенько приплюснюємо наш пластилін. І за допомогою стеку робимо отвори. Ось наш сир. Але ви пам'ятаєте, що в казці два ведмедика, тому по бажанню ви можете зліпити і братика свому ведмедику. Гарної всім роботи!
Любі хлопчики і дівчатка, якщо ви хочете, щоб у вас було багато друзів, то не будьте жадібними, а діліться своїми друзями і цукерками, і іграшками. І у вас буде багато друзів, і буде з ким гратися. До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата!